Всім добрий раночок. Ви на каналі Lina__top. І ми розпочинаємо наш день. Я вже поснідала, тому зараз буду переодягатися і йти займатися спортом. Так, я вже вділася, тому йдемо займатися. Так, ми вже з вами позаймалися. Тому я зараз хочу дещо попробувати зробити. Це, щоб мені було легше монтувати вам відео, попробувати на ноутбуці, скачати програму спеціально і попробувати там монтувати відео. Не знаю, чи це вийде, але попытка не пытка, як то кажуть. Тому зараз я трохи відхекаюсь і піду на ноутбук, буду пробувати вам монтувати. Я вже просто не знаю, що робити. Дитина просто психує цілими днями. Це кризис 2 років, чи що, я не знаю. Він просто тупо за все реве, йому все не подобається. В общем, поки ми сидить грається. У мене хоч минуточка виділила для того, щоб вам записати відео. Просто реве, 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 реве. Проходить 5 минут і знову починає ревіти. Проходить хвилин 20, все добре, все хорошо. 5 минут проходить, знову плачемо. Це капець. Так, нам з вами треба буде приготувати вечерю. На вечерю у нас буде макарон, рибна тушонка і салатик. Весь процес я вам покажу. Ось така вечеря у мене вийшла. Так, до мене прийшла кума. Ми тут граємося шариком.
Матвійко вже заснув, тому я також буду з вами вже прощатися і лягати спати. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па!